Вітаю вас! Хоча, ну вона, ну, вкрай така, не трагічна, я сказав би. Не хотів би сказати неприємна, трагічна. 500 днів війни. Багато. Багато. Розумієте, яка ситуація, коли починалась війна, все-таки була надія, що вона швидко закінчиться. І 500 днів багато. На сьогоднішній момент, я думаю, ви самі задаєте питання, а скільки вона буде ще? Коли закінчиться, як закінчиться. Те, що закінчиться перемогою України, ніхто не заперечує не в Україні, не в Росії. В Кремлі однозначно всі розуміють і всі вже, ну якби, там обговорюють, як же продати народу Росії нашу перемогу. А те, що вони програли, вони вже розуміють. Тобто там уже дискусія про перемогу не йде. В Кремлі, розуміють, програли. Тепер треба якось глибинному народу продати. Як це продати? Але Росія дійсно програла. І виникає запитання, а як же Україні добити цих російських фашистів? Як же досягти перемоги? Ну і виникає запитання тоді, яка ж буде перемога? Коли? Я вважаю саме час зробити відео, де обговорити. Ну, по-перше, підведемо підсумки 500 днів війни. Поговоримо про те, ну, яка буде мирна угода, куди мирна угода, як вона буде реалізована і, відповідно, коли буде перемога України. Але оце от відео, воно, по-перше, цікаве, ексклюзивне, з елементами інсайда, виключно для спонсорів мого каналу. Ну, ви знаєте, що для спонсорів саме краще. Вони ж спонсори. Для всіх інших, ну, теж краще, але не таке, як для спонсорів. Якщо хочете бути спонсором мого каналу, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте спонсором і будете дивитись і це відео, і багато інших цікавих відео. Ну, а поки що ви думаєте, ставати спонсором чи не ставати, думайте швидше. <laughs> Вітаю! Вітаю спонсорів, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І дійсно пропоную вам відео, в якому підведемо підсумки 500 днів війни і поговоримо про нашу перемогу. Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.